Любі малята, я запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Гуляючи лісом, ведмедик зустрів родину сонечок – тата, маму та малюка-синочка. Роздивіться їх. Давайте їх порахуємо, скільки їх? Один, два, три. Їх три. Вірно. А покажіть, де малюк син? Ось він. А чому ви так вважаєте? Вірно, бо він маленький. А хто найбільший? Найбільший тато. А хто менший за тата? Подивіться уважно. Менший за тата мама. А хто іде першим? Першим іде тато. Другим. Другою йде мама. А третім? Третім іде синочок. І ось наша родина сонечок захотіла погрітися на сонечку. Подивіться і скажіть, де сидить маленький жучок-синок? Вірно, він сидить на пеньочку. А де сидить мама? Мама сидить під ялинкою. А де знаходиться тато? Вірно, тато знаходиться між ялинкою і пеньочком. Молодці! Ведмедик малята приготував для вас цікаву гру, яка називається «Посади сонечко на квіточку». Малята, подивіться, на галявині ростуть квіти, але вони незвичайні. Що ви помітили? Вірно, всерединці кожної квіточки є цифра. Яка квіточка буде першою? Вірно, першою буде квіточка з цифрою один, а другою? Другою буде квіточка з цифрою два, а третьою? Третьою буде квіточка з цифрою три. Вірно. А тепер, малята, розглянемо родину сонечок. Що ви помітили? Вірно, у них на крильцях є крапочки. Сонечок треба посадити на квіточку, але спочатку давайте порахуємо крапочки. Скільки крапок на крильцях у синочка? Одна. На якій квітці він сидітиме? На квітці із цифрою один, вірно. А скільки крапок на крильцях у мами? Рахуємо. Один, два. На якій квітці буде відпочивати мама? На квітці із цифрою два. А скільки крапок на крильцях у тата? Рахуйте. Один, два, три. Де сидітиме тато? На квітці із цифрою три. Вірно. Ось так, малята, всіх сонечок ми посадили на квіточки. Ведмедик просить нас допомогти зібрати квіти на галявині.
Пограємо в гру «Збери квіти». Перед вами три кошика. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. На кошиках написані цифри. Яка цифра написана на першому кошику? Цифра один, а на другому цифра два, а на третьому цифра три. А ще на галявині, малята, є квіти. Треба розкласти квіти в кошику. Кількість квітів повинна відповідати цифрі. Скільки квітів ми покладемо в кошик з цифрою один? Вірно, одну квіточку. А в кошик з цифрою два – дві квіточки, а в кошик з цифрою три – три квіточки. Всі квіточки на галявині ми з вами зібрали. Ведмедик дуже вдячний нам за допомогу. Давайте з вами пригадаємо, чию родину ми зустріли на галявині. Вірно, родину сонечок. А скільки їх було? Три. А хто був найбільший? Найбільшим був тато, а найменший? Найменший був синок. А скільки крапок на крильцях у сина синочка? Одна. А у мами? А у мами на крильцях було дві крапки, а у тата, а у тата три. Молодці, малята.